Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». В студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. 73% за Володимира Зеленського, 25% за діючого президента Петра Порошенко. Такі попередні результати національного екзит-полу. Президент Порошенко, не чекаючи офіційних результатів, визнав поразку, пообіцяв цивілізовано передати владу, але не залишати політику та продовжувати захищати здобутки, набуті під час його правління. Явка виборців в Україні станом на 20-ту годину склала трохи більше 61%. Спостерігачі від ОБСЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи та Європейського парламенту позитивно оцінили організацію виборчого процесу та не зафіксували значних порушень під час голосування. Якщо в Україні вибори вже закінчилися, громадяни України за кордоном продовжують голосувати. У Сполучених Штатах 4 виборчі дільниці організовані при дипломатичних представництвах України. На дільниці у приміщенні посольства в Вашингтоні працюють мої колеги Михайло Комадовський та Олексій Осика, які зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Михайло, вітаю.
Вітаю, Зореславе.
Отже, Михайло, ти працював на дільниці у посольстві під час першого туру виборів. Чи відчувається різниця у кількості людей, у загальній атмосфері?
Ну, по-перше, Зореславе, ти маєш рацію. У Вашингтоні продовжують обирати президента України, навіть попри те, що вибори у самій Україні вже завершилися, виборчі дільниці зачинилися. Тут фактично виборча дільниця, вона не дивує великою явкою, тому що серед 7 тисяч людей, які, власне, можуть проголосувати на дільниці у Вашингтоні, це встигли зробити менше 400 людей. Власне, таку ж картину ми могли побачити під час і першого туру виборів 2 тижні тому. Все це пояснюється тим, що у Сполучених Штатах доволі великі відстані, і іноді українцям доволі важко дістатися цієї чи іншої виборчої дільниці, наприклад, з Аляски або з Техасу, це на хвилиночку 2,5 тисячі кілометрів в один бік, і зробити це треба два рази під час першого і другого туру. Але, до речі, українці приходять сюди як на свято, до речі, приносячи з собою вербу, бо сьогодні вербна неділя, не слід про це забувати. Вони приходять у вишиванках із піднесеним настроєм, із свяченими яйцями. І фактично, я хочу їх процитувати, навіть попри те, що вже відомі результати екзитполів, вони не хочуть віддавати свій голос, бо це їх прямий громадянський обов'язок, знову ж таки, цитуючи українців тут, у Вашингтоні.
Михайло, ви з Олексієм спілкувалися з виборцями, які вже проголосували. З яким настроєм прийшли люди, з якими ви говорили?
Як я кажу, настрій дуже піднесений, і ми змогли поспілкуватися із людьми вже після оголошення результатів екзитполів в Україні. І пропоную з перших вуст почути реакцію українських американців чи американських українців, як хочете, про перші результати екзитполів в Україні. Пряма мова. Зеленський перемагає із результатом 73,2%. Ваші враження?
Ну,
На жаль, не можу сказати, що неочікувано.
Тобто ви очікували цього?
Я сподівався.
Щоб він хоча б не зробив гірше, як є.
Так, я вважаю йому мудрості в такій, це серйозна справа керувати державою. Отже, саме головне – розуму. Розуму і ще раз розуму.
Я хочу звернутися і побажати, щоб все це не було полемікою, щоб це було дійсно виконані. Я скажу так, він, може, не дуже щось нам і обіцяв, але все ж таки хочеться, щоб було і не тільки слова і розмови, а все ж таки були дії.
Дякую. На прямому зв'язку з виборчою дільницею у посольстві України в США у Вашингтоні був Михайло Комадовський. Загалом навколо світу понад 100 українських виборчих дільниць. Дільниця на протилежному від Вашингтона боці країни у Сан-Франциско особлива. Там вибори розпочалися о 18-й годині за київським часом. У Каліфорнії працює моя колега Христина Шевченка, яка зараз на прямому зв'язку з нами. Христино, вітаю. Отже, дільниця у Сан-Франциско розпочала свою роботу останньою у світі. Які взагалі особливості цієї дільниці?
Доброго дня, студія. Зараз я у Сан-Франциско в українському консульстві, і зараз тут є 11:44 ранку. Бачимо виборчий процес у розпалі. Тут є доволі активно. Та й ми сьогодні тут були ще до відкриття дільниці, і тут вже була черга. Особливістю цієї дільниці є те, що вона обслуговує величезну територію, тобто це найбільша територія у світі. Сюди входить 12 штатів, включно з Гаваями, до яких лише літаком летіти щонайменше 5 годин. Та навіть без Гаваїв з, наприклад, Лос-Анджелесу сюди добиратися треба щонайменше 6 годин. Та що ж таки змусило людей сюди приїхати, що ж їх змотивувало, ми їх запитали. Прошу в ефір пряму мову.
Один голос, здавалося би, нічого не змінить, і навіть якщо подивитися на діаспору, яка проголосувала, це всього минулого разу це було 50 тисяч.
Насправді ніби ніякого і такого вкладу немає, але так якщо кожен подумає, то якби і виборів не буде правильно, тому я все-таки вважаю, що у нас демократична країна і кожен голос має значення, має свою цінність.
Я прийшла, тому що я хочу, щоб мої діти і мої онуки мали гордість за нашу країну.
Ми добралися з Лос-Анджелеса учора 7 годин сюди, з великими заторами в самому Сан-Франциско, але це того вартувало, тому що проголосувати, віддати свій голос на цих виборах ми вважали за свій обов'язок.
Бо ми не хочемо, в мене немає слів про загубити нашу країну десь. Тому ми прийшли. Ми в турпоїздці тут. Сьогодні вже літимо далі.
Христино, а ми почули від людей, чому вони приїхали, а звідкіля взагалі приїжджали люди? Хто, скажімо так, з найдальшої відстані прибув до Сан-Франциско?
А ми зустріли хлопця, який прибув з Канади. Він летів літаком, ну але люди прибувають і з штату Орегон, і з штату Вашингтон, і навіть з Юти, і з тої ж Каліфорнії. То відстані є дуже великі, і це впливає на явку. Наприклад, в першому турі з 24 тисяч зареєстрованих людей прибуло голосувати трошки менше 4 сотень. Ну, але на другому турі чекають активнішої явки, тобто на цей момент вже проголосувало 205 людей.
Зрозуміло, Христина. Христина, дякуємо.
Так?
І це на прямому зв'язку з виборчою дільницею Сан-Франциско, Каліфорнія, була Христина Шевченко. Коли зачинять двері дільниця у Сан-Франциско, тоді вибори українського президента будуть офіційно вважатися закінченими. А це буде в 6 годині ранку за київським часом. Виборці за кордоном не живуть в Україні, відтак не розуміють її нагальні проблеми і не можуть об'єктивно оцінити ситуацію на батьківщині. Це типові закиди, які ми часто читаємо під нашими історіями про громадян України за кордоном. Тож моя колега Ірина Матвійчук спробувала розібратися, чи дійсно у час сучасних технологій громадяни України за кордоном, зокрема у США, відірвані від батьківщини.
Андрій Мар'янич виїхав з України дитиною разом з батьками 20 років тому. В Америці здобував освіту і створював сім'ю. Утім, своє майбутнє чоловік бачить в Україні.
У мене мрія така повернутися, але поки що не знаю, поки що не бачу реальної можливості, на жаль. Але надіюсь, що вона з'явиться скоро.
Андрій працює у фінансовій компанії і єдине, на що сподівається в Україні.
Нормальні умови праці і нормальне оплачування за роботу.
На кожних українських виборах Андрій з власної ініціативи реєструється у ЦВК членом виборчої комісії. Від виборців в Україні українські громадяни за кордоном відрізняються лише одним, каже він.
Так, діаспора, можливо, не розуміє проблем там з оплатою по газу, якісь комунальні послуги.
Люба Шипович – голова виборчої комісії у Нью-Йорку. Українці за кордоном, каже вона, в першу чергу звертають увагу на зовнішню політику кандидатів.
Проживаючи за кордоном, ми помічаємо якраз от міжнародні відносини, то в Україні більше бачать такі от внутрішні проблеми, як ціни на комунальні послуги.
В Україні, каже Люба, не завжди правильно розділяють поняття діаспора і громадяни України за кордоном.
Часто плутають поняття діаспори тих людей, які мають українське походження, українське коріння, але не є громадянами України.
Виборці за кордоном, впевнена Люба, настільки ж обізнані про проблеми на батьківщині, як і люди, які мешкають в Україні. В час інтернету територіальна відстань не має значення, переконана вона.
І є українці, які в дорослому віці виїхали з України, для яких Україна є їх батьківщиною, в яку вони часто і збираються повернутися. Дехто і тісно працює з Україною, мають спільні бізнеси. І люди, які досить часто їздять, тому вони переважно в контексті українських подій, інколи навіть більш обізнані, ніж українці в Україні.
Сполучені Штати – третя за площею країна світу. На всю країну лише 4 виборчі дільниці розташовані в дипломатичних представництвах України. Проголосувати у США для громадян України нерідко означає вкласти великі кошти і багато часу.
Виборці за кордоном, я б сказала, що вони більш активні. Як я вже розповідала, для того, щоб проголосувати за кордоном, треба докласти більше зусиль, ніж для голосування в Україні. Вони вірять в те, що вони впливають на розвиток своєї батьківщини, і часто це люди, які хочуть повернутися в Україну.
Мешканка штату Вірджинія, українка Сніжана Іщук погоджується, що оцінює Україну інакше, ніж її співвітчизники на батьківщині.
Я могла би на них і не йти. Тобто я настільки далеко по відстані і, в принципі, трохи вже й по менталітету. Але я це роблю. Я зроблю цей свій вибір. І для мене це дуже дико, наскільки в нас в Україні люди, які там живуть, які розуміють, що, можливо, це ось цей єдиний шанс наступних 4 роки щось змінити, і вони цього не роблять.
Сніжана також планує повернутися жити в Україну, хоча її лякає неможливість наразі реалізувати себе на батьківщині.
Я не бачу себе в Штатах до кінця свого життя. Тобто я себе тут не бачу.
Виборці за кордоном переконані, хто б не став президентом України, їхнє ставлення до батьківщини не зміниться. Ірина Матвійчук, Олексій Осика, Дмитро Савчук, «Голос Америки».
Чимало американців українського походження вирушають в Україну спостерігати за виборами. Вони та спостерігачі від Міжнародного республіканського інституту поділились своїми враженнями від побаченого в Україні з нашими кореспондентами Оксаною Лігостовою та Русланом Дейниченко.
Президентські вибори – день вирішального голосування. Дільниці ще не відкрилися, а американські спостерігачі уже на місці. Для конгресмена Джона Шимкуса це перші вибори в Україні. А колишній помічник держсекретаря США Девід Креймер тут аж ніяк не новачок.
The mission is very clear today. It's just to observe, spend the day, on the operations and the election, and then give.
Наша місія проста і зрозуміла. Ми спостерігаємо весь день, дивимося, як усе організовано на дільницях. Завтра оприлюднимо висновки.
Ukraine certainly knows how to conduct elections, and the first round generally received positive bill.
Українці, безперечно, вміють проводити вибори. Перший тур отримав схвальні відгуки. Раніше в Україні бували і проблематичні кампанії, але я переконаний, що Україна здатна проводити вибори, які відповідають стандартам.
There have been a few elections over the years that have been problematic in 2000.
Спостерігачі від Міжнародного республіканського інституту США реєструються, беруться до роботи. Стівен Нікс працював в американській спостережній місії і під час першого туру.
We are here for the opening of voting.
Ми стежимо, як відкрили дільниці, як іде процес голосування.
Observe throughout the day.
Завтра ми проведемо прес-конференцію і оприлюднимо звіт із нашими висновками, ймовірно, дамо якісь рекомендації.
Tomorrow, we will here.
Функції спостерігачів суворо обумовлені. Запитання членам комісій ставити можна. Жодним чином втручатися в процес не можна.
Цікавляться, скільки людей в нас, скільки голосуючих на дому, скільки жінок в комісії, чи голова і секретар жінки. Це їх дуже цікавить.
Знайомляться із особливостями процедури. Конгресмен Шимкус каже, таких виборчих скриньок немає у нього вдома в штаті Іллінойс.
We don't have clear boxes.
У нас немає таких прозорих скриньок, а тут бюлетень падає і все видно. Це така справжня, буквальна прозорість.
See they have paper there, and they'll just.
На цьому турі, як і на попередньому, відсутні спостерігачі з Росії. Американці кажуть, це природно.
I mean, speaking personally,
Як на мене, це нормально. Росія воює проти України, і не Україна почала цю війну. Було би дивно мати тут спостерігачами людей із країни, яка вас атакувала. Є багато спостерігачів з інших країн-членів ОБСЄ.
А на іншій столичній дільниці за голосуванням стежать посланці від української діаспори Америки. Батько і син Футеї – досвідчені спостерігачі, приїздять в Україну на кожні вибори. Кажуть, якщо порівнювати, то ці організовані найкраще.
Ми були зранку, ми були на відкритті вже за 7 години ранку було, так що можу сказати, що це дуже тут зорганізовано, дуже спокійно. Процес дуже скоро проходить. Виборці, які приходять, менше одної хвилини мають свої талони, йдуть, бюлетени мають, йдуть, голосують.
Сьогодні, наприклад, то, що я бачу, кожен знає, що має робити, знає свою функцію. І люди йдуть, одні працюють, ті, що є в дільничих комісіях, дуже, я би сказав, ефективно.
Світовий конгрес.
Загалом ЦВК зареєстрував 2,5 тисячі міжнародних спостерігачів. На цьому на все. Дякуємо за увагу. Дивіться час.